Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і сьогодні ми знаходимось на аккаунті у підписника, будемо відкривати йому уламочки. А перед цим всім хочу передати вітання клану Grand Alliance, вам всім процвітання і розвитку. Також потрібен гравець, перша четверта гідра з третього по шостий КБ, клановий турнір сто п'ятдесят на триста. Всі дані для подачі заявочки ось тут ви можете побачити в себе на екрані. Отже, погнали. Погнали відкривати. Ми будемо сьогодні відкриватися під Ейсліна ікс два плюс ікс десять. І також давайте е, зараз ми відкриємо два райдужних уламочка. Погнали перший. Від себе побажаю побільше жовтого світла. Так, перший у нас Епік Мор. Це той самий Епік, який прибіг у мене на аккаунті. У мене був тільки один райдужний уламок. Йдемо відкривати наступний. Надіюсь, буде Лега. Ні, знову ж таки, Епік, це Кайтес. Ну, колись він грав е, в командах із Кардиналом. Зараз уже все. Здав свої позиції. Більше не грає. Йдемо, сакральні уламочки, нічого вибирати не потрібно. ікс два включений, ікс десять також працює. Погнали. Погнали ловити того дядька Ейсліна. Давай. Перший у нас Епік Франокс. Франокс, ну, прикольна, мені тільки імпонує її моделька. От єдине, що е, із того всього мені імпонує. Йдемо далі. Так, другий з покручів. Ростинач. Гарна курочка. Більше про нього нічого не можу сказати. Знову Епік. Діларія. Це ось та героїня, якої у мене на аккаунті не вистачає, щоб зібрати не Мікаге, а легендарочку, а потім уже Мікаге. Йдемо далі. Епік. Посол Летелін. Із вищих ельфів із насмішкою, де в нього тут насмішка, на А два. Непоганий герой, можна одного залишити на складі. Рано чи пізно ви знайдете, куди його прикрутити. Є Лега! Лега — це Пітіон. Вітаю! Вітаю із Пітіончиком. Пітіон крутий герой, але це не те, про що, по що ми прийшли. Ми прийшли сюди за Ейсліном, а прибігла, прибіг Пітіон, прибігла інша легендарочка. Але Пітіон — це крутий герой. Два, я так розумію, вже на аккаунті. Перший із злиття, другий посилить фракцію, або можна його використати в якійсь іншій локації. Наприклад, я свого зараз використовую в швидкій команді на Альнаме. Погнали далі.
Так, ну намалюй ще, ще жовтого. Отруйник, добре. Незабаром буде ротація, де вона заходить суперово на Аміуса. Тобто можна одну штучку сміло переводити на шість зірочок. Офорес і клач, з ним покручі, фракція покручі, така легесенька прогулянка. Йдемо далі. Знову епік. Тенасил. Тенасил на початку і всередині гри дуже хороший герой, багато має відхилу і збільшення захисту. Три уламочки залишається. Летелін, ми по тебе йдемо. Так, священний орден. Ні, це курка, яку ребалансили, яка залишилась так далі курочкою. Йдемо, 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 йдемо. Малюй, малюй. Намалювало епіка. А Ешма. А Ешма. Мені аж дуже цікаво, скільки ми вже виловили героїв під Мікаге і чи вона зроблена тут на аккаунті. Останній уламочок відкриваємо. Хто нас чекає в ньому? Лега. І це Глісея Морозна. Її можна і потрібно брати на всі аренки, де ви бачите Юмеко Отаманів. Це фактично їхня контра. Не зловили Ейсліна, але зловили дві хороші легендарочки, тверді п'ятірки по п'ятибальній системі. Глісею і Пітіончика можна і потрібно качати. Давайте глянемо, чи злиття Мікаге тут уже забрано, тобто вже без різниці. І чи горять? Горять. Священний орден горить. Глісея тут у нас унік. А ні, немає, не горить. Вартові фракцій. Ящеролюди. Ой, це третій пітіон. Вже на, на ось це боляче дивитися. Ну, але буде четвертий, можливо, незабаром, і зможе собі посилити ще разочок фракцію. Так, це вже третій пітіончик на аккаунті. Друзі, ось таке ось відкриття. Напиши в коментарі, під кого ти відкривався, чи під Ейсліна, чи під лучницю, і кого зміг собі отримати. Звісно, якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.